Зачитаю вам вірша, який написала моя мама. На дворі дощ іде, а я біля вікна дивлюся і згадую своє дитинство. Маленький хутір, там, де я жила, босоніж гралась на дорозі без асфальту, бо саме дощ пройшов. Ми ліпимо з дівчатами паски, хлопці з лозинами гасають по калюжам. Ми всі веселими, щасливими росли, без телефонів і без інтернету. Я пам'ятаю, як нам світло провели, і це було для всіх велике чудо. Як тато перше радіо приніс, і в хату збіглось так багато люду. А потім телевізор привезли, і знову всі приходили дивитись. Ми дружно так усі жили, без газу, зате з піччю в рідній хаті. По сіно в степ збиралися батьки, воли давно стояли біля хати. Яке це щастя було їхати туди, босоніж там травичку потоптати. Клуб був малесенький такий, туди кіно привозили нечасто, та молодь вся збиралася туди, як тільки в небі сонечко погасне. Маленька школа, клас один на всіх, від першого і до четвертого аж класу. Одного вчитель літерам учив, а інший вмів уже давно читати. А старші в школу йшли в друге село. Йшли пішки, без велосипедів, бо в нас їх тоді зовсім не було, ані машин, ані мопедів. Лягали спати тихо уночі і не боялись, що нас розбудять гради, що прилетить ракета чи снаряд і вмить розіб'ють твою рідну хату. Бо зараз в нас іде страшна війна, і гинуть люди, діти, немовлята. Ракети падають, руйнуючи дома, і в полі гинуть наші соколята. Я зараз вже і сива, і стара, і з біллю згадую своє дитинство, і по щоці моїй тече сльоза. До Господа волаю, зупини, скажи ще, скільки сльози будем лити, ми виросли без страху, без війни. За що страждають люди, діти? Скажи, коли закінчиться війна, коли вже ворог кров'ю захлинеться, від вибухів здригається земля, а світ мовчить, чи це мені здається? Якщо не може світ, допоможи, нехай небесні сили допоможуть, нехай наступе мир по всій землі, повернуться назад усі живими.